Зараз розглянемо один з таких ритмів. Це сонячний ритм день-ніч на прикладі картоплі. Ви бачите картоплю зранку. Ось так вона виглядає. Кожен її листочок направлений на сонце. Вона розташувалася таким чином, що зайняла дуже велику площу для того, щоб якнайбільше взяти в себе сонячного проміння. Ну і таке розташування дає ще і притінення землі під кущиком. Саме сонячне проміння дає рослинам імпульс росту. Як ми можемо використовувати цей ритм? Що ми можемо робити вранці? Ну, наприклад, підпушувати землю під рослинами. Це також підсилює імпульс росту. А ще які дії? Ну, оприскувати по листу наші рослини.